Який бюджет заклали на 2024 рік в Сумській громаді? Вирубував з мерзлої землі тіла загиблих побратимів, що розповідає боєць із позивним «Водолаз» про півтора роки на нулі. Як працює відновлене після окупації лісництво у Тростянці? Протягом 28 грудня російські військові здійснили 20 обстрілів прикордонних територій Сумської області, зафіксовано 84 вибухи. Обстрілів зазнали Хотінська, Білопільська, Краснопільська, Великописарівська, Есманська, Зноб-Новгородська, Серединобудська громади. Вночі 28 грудня російська армія здійснила мінометний обстріл Середино-Будської громади. Зафіксовано 4 вибухи. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації.
На сайті Сумської міськради оприлюднили наказ голови міської військової адміністрації Олексія Дрозденка про бюджет Сумської громади на 2024 рік. Згідно із документом, доходи міського бюджету наступного року планують у 3 мільярди 425 мільйонів гривень. Це на 10% або ж на 374 мільйони гривень менше, ніж доходи поточного року. У 319 мільйонів або понад 9% бюджету обійдеться утримання місцевих чиновників. Майже половину коштів сумська громада витратить на освіту – 48% або понад 1,6 мільярда гривень. Це на 698 мільйонів гривень більше, ніж у цьому році. Витрати на житлово-комунальне господарство заплановані на рівні 274 мільйонів, тобто на 67 мільйонів гривень менше, ніж у 2023 році. На соціальний захист у бюджеті закладено 226 мільйонів гривень, що на 193 мільйони менше, ніж цього року. На охорону здоров'я має піти 187 мільйонів гривень, це на 59 мільйонів менше у порівнянні з 2023. Регулювання цін на проїзд в автобусах та тролейбусах обійдеться сумським платникам податків у 91 мільйон гривень. Регулювання цін на проїзд в автобусах та тролейбусах обійдеться сумським платникам податків у 91 мільйон гривень. Під час брифінгу начальник Сумської міської військової адміністрації Олексій Дрозденко розповів, чому закладена сума бюджету на наступний рік менша, ніж була цього року.
Чому зменшення? По-перше, у нас, не будемо приховувати, є на сьогодні недовиконання, об'єктивне недовиконання, там більше 100 мільйонів в бюджеті 2023 року. Плюс відома всім історія про відміну ПДФО військових, і це орієнтовна втрата Близько 320 мільйонів гривень. Нічого критичного не буде, все буде продовжувати працювати, але пріоритети будуть абсолютно строго визначеними.
Головним пріоритетом чиновник назвав фінансування обороноздатності та безпеки.
Неодноразово ми про них.
На це заклали 118 мільйонів гривень і планують залучити ще 170 мільйонів гривень вільного залишку.
Наскільки я пам'ятаю,
На питання, чому виділена сума менша, ніж на утримання чиновників, Олексій Дрозденко відповів.
не тільки ж укриття, обороноздатність, ще підтримка Збройних сил, підтримка ДФТГ і фортифікація. То якщо ми там просумуємо, то там ми виходимо на велику суму. Щодо оплати чиновників, то в мене йдуть вже такі палкі розмови з депутатами, з депутатським корпусом, і саме їх ініціатива щодо перегляду штату виконкому і департаментів. Чітка цифра – 809 штатних одиниць працює в виконкомі та ще 12 департаментах та управліннях. Ефективність, доцільність їхньої роботи, якщо мене переконають десь, що от це ми приберемо і стане тільки краще, то я буду ініціювати цей процес залюбки.
Ірина Касьяненко, Андрій Крамченков та Олег Вороненко. Суспільне новини Суми.
В цьому році вона буде зменшена.
Вот такая вот наша позиция. Здесь мы бьем орков. До них метров 500. Сегодня вот такой вот рассвет.
Світанок з окопів недалеко від російських позицій. Поруч бурелом. Це все, що лишилося від посадки на одній з ділянок Донецького напрямку. Дерева зламані вибухами від російських снарядів. Тут, у траншеях під Вугледаром, несуть варту українські бійці. Серед них і військовий 58-ї окремої мотопіхотної бригади Олексій Масюченко з позивним «Водолаз».
Норка. Норка Алексея.
Позивний «Водолаз» чоловік отримав через свою професію. У мирному житті він працював на Сумській водолазній станції. Захищати ж країну пішов з першого дня повномасштабної війни. Спочатку разом з іншими виганяв російських солдатів з Сумщини, згодом потрапив на Донецький напрямок. Це одна з бойових позицій водолаза під Вугледаром. Живуть бійці у імпровізованих землянках. Поруч солдатський скарб. Земля в окопах мерзла.
Норки наши.
Гранаты.
З таких же промерзлих напівзасипаних землею окопів при температурі мінус 15 водолаз вирубував тіла загиблих українських бійців. Було це у січні 2023-го.
Еще лежит один боец РФ. А это наш украинский, третий из пропавших без вести.
Відкопав тоді боєць одного російського та трьох українських військових. Завдяки йому тіла загиблих воїнів Збройних сил України ідентифікували та відправили родичам.
Как вы видите, сегодня я уже нашел третьего нашего бойца. Вот, установить удалось. Погоняло у него дед.
Поховали, за словами Олексія, всіх трьох бійців. Останнього у липні. Значились вони як зниклі безвісти з осені 2022-го. Відкопував Олексій рештки загиблих солдат протягом 3 діб. Працював по 10 годин в день. Вночі ж чергував.
Но болело все. Болело просто. И колени, и локти, и суставы. Потому что топором копать, я не знаю, 10 часов, это очень тяжело.
Розкопками Олексій цікавився з дитинства. Пізніше створив пошуковий загін повернення, який існує вже 15 років. За цей час, розповідає Олексій, йому вдалося знайти рештки 150 бійців, що загинули під час Другої світової.
Это моя работа. Я умею, я знаю, как ее выполнять, я ее выполнил.
На даний час водолаз продовжує нести службу на Донецькому напрямку, знов на засніжених позиціях. Сніг цього року випав у листопаді. Сітки, що плетуть сумські волонтери, частково його затримують.
30 ноября, это пипец. Снег.
У листопаді 2023-го водолаза подали на нагородження орденом Богдана Хмельницького другого ступеня за мужність. Боєць продовжує боронити державні кордони і метр за метром відбивати українські позиції. Діана Крахматова, Суспільне новини.
Суцільні руїни, зруйновані адмінбудівлі, потрощена і розбита техніка – такі наслідки російської окупації у філії «Тростянецьке лісове господарство», ділиться провідний інженер з охорони праці філії Віталій Кириленко. Чоловік каже, практично кожному структурному підрозділу були завдані збитки.
Ми знаходимося в приміщенні нашої центральної котельні. І ось тут є на світлинах, яка вона була після руйнації. Тут було ось в оцю стіну фасадну було пряме попадання, вибито було все це цегла, плити, все це полетіло на наше обладнання, на котел. Ми заходилися його відновлювати, тому що ще було холодно. І відновили.
Територія центральної садиби була понівечена. Філія зазнала збитків на суму близько 95 мільйонів гривень, розповідає керівник філії Тростянецьке лісове господарство ДП «Ліси України» Віктор Зубко.
Не працює. Основна наша задача заключалася в тому, що нам необхідно було запустити виробництво. Тому що коли запрацює підприємство, ми почнемо заробляти кошти і за свої кошти будемо відновлюватись. Ми за 2022 рік і 2023 рік відбудували повністю наше підприємство. Сталося не відновлено тільки цех переробки деревини. Цехи не є досить актуальними, і ми його не відбудовували. І також не відбудована центральна контора лісгоспу. Ми відбудували контору автотранспортного цеху, і вона сьогодні нам заміняє нашу основну контору. Ми багато перевозили нашим працівникам,
Головний офіс та адміністративне приміщення автопарку вигоріли вщент. Техніка, якщо не спалена, то побита осколками, додає начальник транспортної дільниці Юрій Громак.
Складно було відновлювати, тому що воєнні дії були по Україні, запчастин не було, не було ніяких до нас помощі, не було ніякої. Ми все своїми силами, російські окупанти своїми автоматами, чергами повністю порозбивали повністю машини, порозбивали крани, порозбивали стекла. Вся техніка була перебита. У нас все наладилося буквально за 2-3 місяці. Автопарк вийшов у русло, в робоче русло. Техніку, як не складно було, відремонтували, що покрасили, що були поварили, що були стекла поміняли. На даний момент Тростяна філія Тростянецького лісгоспу ДП «Ліси України» працює у нормальному штатному режимі.
Після визволення Тростянця від російських військових лісівники відразу приступили до ліквідації заподіяного лиха, ділиться Віктор Зубко.
щоб чувствувати, що ми підприємство відбудували, і ми хочемо цим показати приклад всім, що незалежно від того, які є умови сьогодні, при бажанні, при правильній організації згуртуванні можна відбудовувати.
За словами Віктора Зубка, нині на підприємстві мають майже 200 мільйонів реалізації деревини. Рентабельність становить 36%, а заробітна плата сягає 27 тисяч гривень. Катерина Іваненко, Лариса Дученко, Суспільне новини, Сумщина.
У четвер, 28 грудня, у Сумах відбувся матч чемпіонату України з футзалу серед команд Екстра-ліги. На майданчику зустрілись роменський рятувальник та команда муніципального спортивного клубу «Харків». Для обох команд у сезоні 2023-2024 років цей майданчик є домашнім, але саме роменчани були сьогодні господарями. У цьому сезоні 14 жовтня команди зустрілись на цьому паркеті, і тоді перемогу з рахунком 6-2 святкували харків'яни. Хоча рахунок у тому матчі відкрив п'ятий номер рятувальника Владислав Курила. Він же у тому поєдинку оформив дубль. Дублем у харків'ян тоді відзначився і двадцятка МСК «Харків» Ігор Малюк. І Курила, і Малюк відзначились і у сьогоднішньому матчі.
Сьогодні харків'яни з перших секунд гри підключили до атаки воротаря, і це дало результат. На третій хвилині гри відзначився Сергій Топчій. В середині першого тайму Курило зрівняв рахунок, а за хвилину Валерій Гайван вивів роменчан вперед. За 2,22 секунди до завершення першого тайму Маслюк реалізував штрафний, призначений у ворота роменчан. З рахунком 2-2 команди пішли на перерву. У другому таймі роменчани забили двічі. Дубль оформив Гайван, гол забив Денис Зеленкевич. Харків'яни відповіли на це голами Топчія, Малюка та Едуарда Нагорного. У підсумку фінальна сирена зафіксувала на табло рахунок 5-4 на користь МСК «Харків». Тренери команд сьогоднішню гру прокоментували так.
Повинні були дотерпіти десь принаймні на нічию. Можливо, ми і заслуговували. На перемогу я б не сказав, що ми награли. Ну, в цілому є те, що є. Чергова поразка.
Мабуть, у нас трошки, може, трошки хватило того ну, ізюмінки той вище трошки. І цей вирішальний м'яч все і вирішив. Але ми могли ігру, ви бачили, закрити набагато раніше. Ми не забили 4-5 моментів сьогодні 100%. Якби ми у другому таймі це зробили раніше, я думаю, такої кінцівки б не було.
Після цієї гри «Рятувальник» має в активі 3 очка, МСК «Харків» – 18. Олександр Качанов, Лариса Дученко, Суспільне новини Суми.